Селище Ясіня Рахівського району Закарпатської області розташоване на самому заході України біля підніжжя найвищих карпатських точок на висоті 647 метрів над рівнем моря. Приваблива для туристів і лижників мальовнича природа сувора до місцевих жителів. Тут немає великих промислових підприємств. Холодний клімат і скалистий ґрунт не дозволяють займатися сільським господарством. Тому молодь у пошуках роботи вирушає на заробітки за кордон чи в низинні райони. Старші залишаються вдома та опиняються сам на сам зі своєю старістю. Дні у Ясінянському територіальному центрі соціального обслуговування, мов краплини води, схожі один на одного. Ці краплини рівномірно і нещадно відстукують останки відведеного часу на землі. Монотонно, без збурень і сплесків, догорає людське життя. Мешканці будинку, а їх тут наразі 62, часто не знають або плутають дні тижня. Про життя далеко за стінами їхнього помешкання дізнаються з газет і кімнатних телевізорів, отриманих, вочевидь, в рамках якоїсь із гуманітарних допомог. З телевізора старі довідуються про новини в Україні та світі, а також спостерігають за перипетіями серіалів, у яких живуть гарні, яскраві, багаті люди, настільки незвичні, далекі для їхнього світогляду, мов жителі іншої планети. Коли телевізор гасне, мешканці Ясінянського будинку повертаються до власного мороку з обдертими підцвівшими стінами, мінімальним набором зручностей, небагатослівними сусідами по ліжку і днями, абсолютно схожими одні на одних.
Отче наш, що єси на небесі, хліб наш земний, хліб наш насущний даждь нам днес, оставляємо должником нашим, не веди нас в іскушення, Богородице.
День у цій установі розпочинається о 8:00. Ходячі або більш-менш здорові підопічні самостійно займаються ранковими процедурами. Кожен як міг пристосувався до наявних умов комфорту.
Оскільки порівняти ні з чим, то те, що є, вважається нормальним.
Лучки собі самі.
Наприклад, як понура ванна із туалетом. Одна в корпусах на 4 палати. Настає новий день і в кімнатах для лежачих. Тут ранкові процедури для своїх підопічних, в очах яких читається невимовна туга і повна байдужість до навколишнього світу, роблять добродушні санітарки.
Усе має бути зроблено, та ще й вчасно.
Очі закрийте. Очі, очі.
Це дуже важко.
Очі, рот.
Ні? Ні. Каже, не дуже добре моєму поверненні. Ну, самі розбирайтесь. Незадоволені.
Давайте таку помалу, таку, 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 таку.
Готель Гаят.
Ану.
Так, ми плануємо створити казино.
Обо-бо-бо-бо. Все, добре.
Бум. Звідки беруться такі великі гроші? Ставки дуже високі. Зараз у будівництві великі гроші. У нас дуже вигідне географічне розташування. Кажуть, ми станемо наступним Гонконгом.
Очі закрийте, очі, очі.
Хтось відправиться додому. Отут? Тут.
Давайте ногу.
Це важка робота, але завершити треба сьогодні. Та погода проти нас. Що на будівництві. Я знаю, що роблю. Треба тільки довести це Паші.
Дівчатка, підходьте, будь ласка. Забирайте порції, так.
Сніданок о 9:00. Ритмічно стукотить роздача їжі, дзвенять ложки, повільно точиться бесіда. Розмовляти лінь, та й немає що обговорювати. З учорашнього вечора мало що змінилося. Їжа в будинку смачна, хоч і не домашня. Чотириразове харчування, м'ясо обов'язково раз на день.
Я не можу, ви знаєте, такого у нас не було ніколи. Присідайте гарно, давай.
Це кому, Оленка? А?
Янчичці.
Давай.
Це перші роздавати, просто не дати зараз, щоб не вставало.
Ну, то в неї файна чистенька. Я дала ж їм нові кофточки позавчора, то не би поміняли. Єва. Ну.
Ритм життя у ясінянському будинку нагадує старий чорно-білий німий фільм. Тільки персонажі тут рухаються не прискорено і кумедно, а навпаки, уповільнено і сумно. Тут нікуди поспішати. Навпаки, рухи треба максимально розтягнути, щоб скоротати час до вечора і піти спати. Бо завтра буде такий самий день.
Встигнути, відпочивати не вийде. Скоро стемніє.
Щоб не збожеволіти від монотонності, люди навчилися себе розважати. У деяких є хобі, якому присвячено майже все життя перебування в центрі. Хлопці, так лагідно старих називають соціальні працівники, грають в карти чи доміно. Дівчата вишивають, прядуть, в'яжуть. У декого проявився талант до малювання. 70% підопічних Центру соціального обслуговування – самотні старі люди, від яких відмовилися родичі або ж за якихось обставин зв'язок із близькими втрачено. І якщо за деякими час від часу приїжджають родичі та забирають до себе на свята, інші з тугою в очах заглядають за паркан центру, а більшість і взагалі перестали чекати на гостей.
Слухаю, слухаю. Мирославимо Василенко, то ти? Ну, а як ти?
Поланя належить до щасливчиків центру. Один син помер, другий поїхав на заробітки до Чехії, але про стару не забувають невістки і внуки. Телефонують, вона в курсі справ їхнього життя, навіть дає поради щодо лікування чи якихось домашніх справ.
Йой, та я вам кажу, 14 років буде тепер минуло на Новий рік, як я вже тут. Та й би була не йшла, але що, син у Чехії, а одного похоронило, та й не було кому так бути, та що, та їм це зібрало, та й пішла сюди.
Поланю знають в центрі. До свого приходу в якості підопічної вона 8 років пропрацювала тут санітаркою, а тому знає кожен закуточок, дружить з колишніми колежанками, пряде, але вже рідко, бо дуже слабка на очі стала. Так само, як і Поланя, колись в центрі куховаркою працювала і ця бабуся. З родичами не склалося, і колеги приютили жінку, надавши дах над головою. Щоб бодай комусь бути потрібною, вона приходить на кухню. Чуйні куховарки дають якусь легку роботу і не забороняють просто мовчки сидіти поряд з ними на стільчику. Біографії підопічних Ясінянського територіального центру – готові сценарії фільмів. Це виключно драматичні історії. У когось аварія спричинила захворювання, інший – інвалід з дитинства. Когось до центру привели важкі матеріально-побутові умови. Від багатьох відмовилися діти. Є хворі, що лежать тут по 7-10 років. Є колишній кандидат у майстри спорту. А ось витяг із характеристики однієї із підопічних. Інвалід першої групи з дитинства, непрацездатна, майже не пересувається. Перебуває в постійному стані депресії, потребує нагляду та корекції діяльності.
Ну, історій було багато всяких, як розказати. Були такі люди, що були дуже великі людьми, як працювали, були панами, робили. А і так судьба повернулася, що оказувалося, у нас і проживали. Вроді діти в них нормальні були, і все, і то, і робота була, і будівлі нормальні. Ну, але судьба так се повернула, що вони Оказувалися у нас і доживали останні роки у нас. І навіть було, що й ховали ми, що навіть не приходив ніхто забирати.
Оля Власенко – один із старожилів центру. Тут вона вже 19 років зі своїх 39. Діагноз ДЦП в далекому дитинстві не дав їй шансу на інше життя. До Ясіня потрапила в 1997 році. Тоді це ще був лікувально-психоневрологічний інтернат, який розмістили у колишніх військових казармах. Ольга пригадує, що тут було своє господарство і централізоване опалення від сусідньої фабрики.
Було підсоблоє. Підсобне були корови у нас, свині були, кури були свої. Вся птиця. Кролі були. Кролів було до 800. Було парове отоплення, але фабрика отоплювала. Ну, а потім щось відказалися, дуже дорого, дорого було платити, та й почали печками топити.
З часу військових казарм у чотирьох корпусах соціального центру мало що змінилося. Тільки зовсім недавно, завдяки благодійникам із ротарійських клубів «Кошице Класік» та «Ужгород Скала», вдалося поставити кухонне обладнання, а також пластикові вікна і двері, які яскраво виділяються на фоні трухлявих стін. Прогріваються усі кімнати в корпусах за допомогою грубок. Гроші на дрова виділяються із районного бюджету. І от щодня чоловіки зі штату соціальних працівників за старим дідівським звичаєм колють дрова, а більш-менш здорові підопічні допомагають розвозити їх по палатах. Стараються, аби температура повітря не опускалася нижче 15 градусів.
Проблему треба подолати окрему котельню, зробити центральним, всі корпуса з'єднати в один. По-перше, це було б і практично, щоб з сторони безпеки, тому що опалюються такі пічки, які можуть і підопічні закрити, і можуть угарний газ бути і тому подібне. Це раз. Потім економія, ми опалюємо дровами. У нас приблизно десь 300-330 кубов іде за рік. Була б економія, я думаю, на процентів 50 цих же. Це теж наші гроші, які ми використовували б на другі потреби, там, могли б щось купити для тих же підопічних, чи поміняти там нові ліжка, чи ремонти зробити такі, як хотілося б, капітальні, современні. Ви ж бачили, що у нас навіть в адмінкорпусі лінолеум нікуди не годиться.
Лазня і пральня також нагадують радше якийсь історичний музей, аніж сучасні місця подібного призначення.
Раз на 10 днів старих возять митися. Це справжня подія, особливо для підопічних інвалідів, оскільки до лазні потрібно перетнути весь двір, а потім розпареному повернутися у свій корпус. Це доволі небезпечно, особливо за таких погодних умов, як зараз. На дворі зранку було мінус 20. Якихось спеціальних пристосувань для немічних хворих у лазні немає, тож можна тільки уявити, як доводиться працювати персоналу, обслуговуючи цих особливих людей. У пральні робота майже ніколи не зупиняється, і все одно три робочі машинки не можуть впоратися з об'ємом одягу і білизни. Тож багато чого, наприклад, замочування, робиться вручну. Так само потім вручну зранку до вечора жінки прасують висушений на дворі одяг і білизну.
Ви знаєте, дуже кишко нам гладити, бо і утюг тяжкий такий, і багато білля. Не вспіваємо. Тільки білля зібралося. Ще з Нового року в мене дві бані не постірані. Не вспіваємо, просто не вспіваємо і все. І машинка поломлена одна. Сушимо більо на дворі, сушимо, маємо таку сушилку приміщення, за неділю коби висохло. На чердаку сушимо. Ми маємо три пральні машинки. Маємо чотири, але одна не робоча. Та три. Не вспівається також стирати, бо вони і малі. І також там набралося стірки ще з перед Нового году багато білля стирати. Є в нас гладільна дошка, але, на жаль, вона не в робочому стані.
Чотири десятки працівників доглядає за підопічними центру. Це лікарі, медсестри, санітарки, кухарки, прибиральниці, працівники адмінкорпусу. Ще 29 допомагають самотнім людям на дому. За роки роботи в центрі персонал надзвичайно зближується з підопічними. Звертаються не інакше, як до дітей: Марічко, Оленко, Агіцо, Анношко, Ганусько. Ставляться так, бо розуміють, що є для них цілим всесвітом.
Ми для цих людей є і лікарі, і батьки для них, що їм треба, що їм потрібно. І ми для них є все. Треба завернути, треба так, на які їм треба услуги, ми все є для них. Буває і так, що треба їх вислухати для них, і вони є, що плачуть, то треба для них всі привернути їх, як для діток маленьких таких.
Так є воно, є, так чисто є, що ми вночі до них приходимо. Ви знаєте, що є такі, що тако, коли переодягаємо, є такі жіночки, що кажуть, а ти дала їй май платок май гарний. Ну, <laughs> не мож так, аби, знаєте, мусить їх пригорнути до себе, притулити. Я вам дам теж ще май гарний, не такий, як їй. В неї май не є гарний, у вас буде май гарний. Ну, вони так і для нас, як діти. Ми їм, направду, то молока, то ще, то конфету, то якийсь шоколад. Ну, що маємо, то їм несемо із дому.
Все ж у соціальному центрі бувають дні, яких підопічні чекають із радістю. Це видача пенсій. 75% з призначеної державної пенсійної допомоги перераховується на потреби закладу, тому на руки видається решта – 25%. В середньому ця сума складає 10 доларів за нинішнього курсу гривні. У інвалідів трохи більше. Але й цим грошам підопічні тішаться.
Мені на руки дають 450 гривень.
На що ви їх тратите? Що ви купуєте?
Кофе, конфети, водичку. Я на руки дістаю 370, а там решту стягаю. То десь купую та й складаю, щоб мала такі гроші. То як і умре людина, або як заболить, або що, то треба гроші тепер.
Є в центрі кілька людей, які з якихось причин втратили документи і які не вдається відновити. На їх утримання виділяються частково суми з тих 75% коштів офіційно оформлених підопічних. Зі світу по нитці, от і голому сорочка.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Запитуємо у цих веселих дівчат, як вони святкували Новий рік. Кажуть, із дозволу персоналу ходили на гуляння в селі. Враження неймовірні.
Нормально я святкувала. Пішли на йолку в село. Там концерти показували, таке. Ялинку ми ся дивили, люди, як там танцювали в хороводі так.
Вінчуємо вас, пане ґазда, і сі святки святкувати, бы сте діждали відтепер за літ та на многая благая літ.
Такі державні свята, як День людей похилого віку, неповносправних громадян або ж Новий рік чи Різдво, розбавляють низку днів близнюків у центрі. Тоді сюди можуть навідатися представники влади з подарунками, благодійники, священники, щоб покропити святою водою корпуси.
Ну, най Бог вас кріпить і благословить, щасливо проживати.
Дякуємо файно.
І других свят діждати, з Божим благословенням проживати. Боже благословення нехай з вами перебуває по всі дні земного життя.
Солодощам підопічні радіють найбільше. Сказано ж, діти. А от персонал всерйоз тішиться гуманітарній допомозі у вигляді техніки, меблів, медичного устаткування. Наразі центр особливо потребує вирішення проблеми каналізації, водопостачання, опалення. Із дрібніших потреб – взуття, старе не підлягає ремонту, пральні та миючі засоби, памперси.
На сьогоднішній день ці корпуса всі потребують великого ремонту. Ми тільки перекрили два корпуса. Щоб перекрити один корпус, навіть просто кришу, треба десь в пределах 500 тисяч гривень. Такі гроші нам держава не виділяє і не буде виділяти, тільки з допомогою інвесторів, з допомогою добрих людей можна це зробити. На сьогоднішній день немає централізованої подачі води, немає каналізації, немає утеплених туалетів, немає своєї санітарної машини, яка могла б людей доставляти в лікарню, тому що ми тільки, якщо людина захворіла серйозно, ми їх возимо в лікарню, а такі профілактичні ліки на місці даються.
На що виділяє держава кошти, ми стараємося то зробити, щоб були якісь умови. Ну, щоб ми хотіли, щоб умови були так, як у Європі, то нам ще далеко і багато ще потрібно коштів. Хотіло б, щоб було в кожному корпусі, щоб було для них душова кабінка, щоб вони могли собі кожен день прийняти ванну, щоб чувствували себе як вдома. Ну, ми зробили, що могли, але все не відповідає стандарту і в таких умовах європейських.
Сьогодні до Центру соціальної допомоги у Ясіня поступає новачок. Історія, як у більшості жителів цього особливого місця. Поки був самостійним і працездатним, був потрібний світу. Коли розбила хвороба, опинився сам на сам зі своєю бідою. Підопічні придивляються до новачка і не сильно нав'язують свою увагу. Розуміють, йому потрібен час, аби призвичаїтися до нової обстановки, нового ритму життя і днів, мов краплини води, схожих одні на одних.